В першу чергу хочеться сказати про державний історико-культурний заповідник Меджибіж. Це фортеця, яка знаходиться в нас, яка, в принципі, слугувала початком утворення адміністративного центру, саме безпосередньо селища Меджибіж, кругом якої відбувалися ті чи інші історичні події багатовікової історії вже.
Давайте так, це про туризм, вона в нормальному стані зараз?
Так, вона в нормальному, діючому, більше того, вона існує локацію прихистку музейних експонатів з окупованих територій.
Ага, ага.
Так, ми зберігаємо зараз історію України безпосередньо, там вона фортеця як фортеця працює, дійсно як оберіг для історичних цінностей. Вона працює. Звичайно, потік туристів десь не такий, як був до повномасштабної війни, але працює в фортеці, звичайно,
Угу. Але потенціал є так, в ту сторону. Ага.
безпосередньо фортеці. У нас постійно діючий музей Голодомору, який відкрив Віктор Ющенко. Дуже потужний музей, до нього їдуть всі, де експонати, історія, екскурсоводи нагадують нам ті страшні часи Голодомору, який торкнувся безпосередньо нашого Подільського краю.